Пам'ятаю, як ми святкували, мали святкувати Новий рік, і нам комбат прийшов, сказав, вам завтра на вихід. Місто вже було під ними. От. Це вже було, були окраїни міста, поблизу населеного пункту Васюківка. Конкретно та точка називалася Басейн. Наказ був тримати оборону. Тобто на той момент так, тоді тільки утримати цю точку, цю висоту потрібно було утримувати. Скільки, ну, скільки зможемо, стільки утримуємо, щоб її не зайняли. Я тоді вже був на посаді головного сержанта роти, і під моїм керівництвом було шестеро людей, я сьомий, виходить. Ми зайняли теж позиції, тримали оборону, поки нас не спалили, скажімо так, і не почали перестрілювати, що тільки можна. Мінометний обстріл конкретно був. Я пригнувся, але автомат лишився якраз зверху так на, біля спостережного пункту в напрямку до ворога. І коли після обстрілу я його подивився, він вже був пошкоджений, і я вже ним не зміг вести вогонь. Зброю поклав, почав заряджати хлопцям ну, на швидкоруч їхні магазини, допомагати чим міг і спостерігати. Снаряд один попав якраз на край цього рову, і осколки якось так пішли в різні боки. І дуже багато хлопців зачепило. Один побратим, побратим загинув на місці, інші отримали поранення. Я надавав допомогу двом. Один був поранений в ногу, він собі сам наклав турнікет. От, а основні поранення були це головному сержанту роти в шию, осколок залетів, тому я йому першому надав медичну допомогу. Іншому прилетіли осколки в лопатку і в район сідниці. Допомогла все ж таки курс Б З В П, все, що знав, все, що згадав на той момент, все як зміг, так зробив. Оскільки був досить щільний обстріл, то машина з евакуації не могла під'їхати до нас. І тому я прийняв рішення, що той, хто зможе особисто сам іти, рухатись, нехай по одному виходить. Я вказав напрямок. Один тяжко йшов, другий в ногу поранений, зміг йому трошки допомогти. Я їм сказав йти вдвом, тому що я бачу, що він сам може не дійти просто. Один загинув, і одному цьому, що осколки були, ну, багато осколків в сідниці і в лопатці, я його перев'язав, і він лежав, просто лежав, він думав, що він просто вже не може йти. Він все питав, коли буде евакуація, коли буде машина.
І він побачив, що пролежавши там півгодини, там годинку, по нього ніхто не приїжджає. І, мабуть, з цього, зі страху навіть, він сказав мені: підніми мене, я спробую йти. І коли я йому допоміг, звів його на ноги, він зробив перший крок помаленьку. Йому було боляче, але він зрозумів, що він зможе все-таки сам самостійно рухатись. І помаленьку, помаленьку він ішов. Так вони всі, в принципі, з позиції вийшли. Я лишився один. Тримали оборону, хто, я ж кажу, хто був один на позиції, хто двоє, троє. Певний час ми там, ну, години дві, певно, лишалися, поки не був озвучений наказ терміновий відхід. Тому що там сили набагато більші вже збиралися, і ті їх і побачили. Правильне рішення прийняти, тому що коли навіть відходили, були групки людей, і по, по нам вівся далі обстріл, і ну, багато, багато людей теж отримало поранення саме під час відступу. За цей бойовий епізод е, отримав орден за мужність третього ступеня і також нагородна зброя.
Ти вже скільки на війні? Третій рік пішов, так?
Ну, виходить, що так.
Як- Якою вона стала зараз на квітень дві тисячі двадцять четвертого? Якою вона була на початок якої ти її застав?
Ну, на початок здавалося, що вона <clears throat> просто дуже страшна і вижити на ній нереально. Е, тоді були дуже масовані атаки, арта, е, було багато навіть техніки в нас на початку. Дронів майже не було. Там, якщо є один-два, це був просто для розвідки, щоб побачити якісь там моменти і все, і їх назад повертали. еф пі ві стало дуже багато, і дронів, скидів, раніше такого не було. Зараз бояться будь-якого обстрілу, тому що що еф пі ві, що арта може забрати життя буквально за секунду. Зараз стоїть питання цілого народу. Тобто виживання цілого народу, так.
Виживання його.
Тобто, якщо ми зараз не станемо на захист, то тоді просто не буде ні в кого там дружин, матерів, батьків і тому подібне.
Ти захищаєш майбутнє?
Звичайно, майбутнє захищаю, так. Не тільки своє, своїх побратимів, своїх співвітчизників, кожного. Незважаючи на те, що там хтось каже, хтось є добрий, я б за того пішов би, а хтось є поганий, от там якісь депутати і тому подібне, я б за них не буду воювати. Ну, я скажу так, що Господь посилає світло як для добрих, так і для злих людей. Тому ми повинні теж свою справу вести до кінця і воювати, стояти до останнього за кожного з нас.